Ну що ж, поїхали два вправні воїнства! Червоно-чорною хмарою суне у нас харківсько-полтавська команда. Їм протистоїть збірна Житомира, Рівного і Київщини. Ох, як пішли у нас сокири в бій! Зараз можна побачити, що таке алебарда, і побачити згуртовану командну гру обох команд. Справа в тому, що харківську частину команди представляють учасники клубу «Князь», і ви бачите, що е, робота в одному клубі дає своє. Методично вони розібрали суперників. Оп! Захід ззаді не вдався, взяли в коробочку ще одного суперника біля глядацької трибуни. І троє вже в одного. І там втовкують біля бортів бійців суперника. Однак подивіться, як, який супротив чинить боєць Київсько-Житомирсько-Рівненського альянсу і тягне за собою одного супротивника. Зараз дуже страшна картина. Зараз бойовою сокирою відробля... відробляють нас бійців прямо по голові. Невже впаде? Він стоїть до останнього.
Стоп, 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 стоп.
Зупиняють маршали поєдинок, оскільки один залишився проти шести.
Шесть, да? Шесть ноль.
шість нуль Харківщина і Полтавщина перемагає в цьому першому двобої.
Да, семь ноль, семь.
О, це було жорстко. Ну і треба відзначити чудову командну гру. Зараз просто Харківщина і Полтавщина тактично розібрала своїх супротивників, не залишивши їм шансу, і всередині битви вже було зрозуміло, хто переможе, лише було під питанням, який був результат. Дуже, дуже і дуже тактично грамотно. Нагадаємо, що після цього поєдинку Харківщина і Полтавщина